Ти така вродлива та цікава дама, ти завжди яскрава зірка інстаграма. За тобою дивляться завжди глядачі, але буває сумно тобі уночі. Ніколи не мовчиш, ти завжди енергійна, такою треба бути, тому що ти медійна. Ти така насправді, чи це просто маска? В тебе є усе, а для других це як казка. Від тебе нема ласки, ти завжди жорстка. Ти така на камеру, насправді ти проста. Твої тонкі вуста прагнуть до кохання, але ти не пам'ятаєш, коли це було востаннє. Життя малює грані, які не перетнеш. Ти зірка інстаграму, але на самоті живеш. Кому сподобався цей вірш, ну як завжди, ставимо лайки, пишемо коменти. Очікуйте, тут буде дуже багато усього цікавого. Будуть треки, кліпи, будуть круті пародії. Не перемикайтесь, тут буде дуже круто та цікаво. Так що, друзі, слідкуйте, слідкуйте і ще раз слідкуйте за нами. Тут буде багато усього цікавого. Не забуваємо підписуватись, ставити колокольчик, щоб не пропустити нічого цікавого. Друзі, усім пока, але не перемикайтесь. Не забувайте про нас.